Цей канал кожним відео доводить, приводячи приклади того, що шизофренії не існує. В цьому відео на сеансі регресу під гіпнозом людина через свою підсвідомість розповідає інформацію, яку їй надають з космічного розуму. Цей приклад ще раз доводить, що людина самостійно такі теми вигадати не може, що такі теми людина починає пізнавати при підселенні до неї сутності, яка впливає на підсвідомість. Цей приклад ще раз показує існування іншої форми життя, яка втручається в життя людини, яка веде з людством свою гру. Тому багатостраждальних людей, яких звуть шизофрениками, можна вважати жертвами цієї форми життя, тому що саме вона руйнує своїм впливом їх психіку і доводить до падіння у своєму житті.
Чи перемістили нас в іншу мірність 26 грудня 2012 року?
Щось змінилось. Змінився час. Швидкість його.
А чому це змінилося?
Прискорили гру.
Вони?
Угу.
Рептилії?
Да.
А для чого вони прискорили гру? Щось має бути, і вони хотять, і вони для цього пришвидшили час?
Так.
Щось для них цікаве?
Мгм. Зміна наглядачів. Їх хтось зміна інший.
Да. Їх змінять?
Угу.
А як саме? Що це? В смислі зміна наглядачів?
Вони хочуть дограти свою гру. Пришвидшили для того, щоб дограти
Бо вони не вспівають?
до кінця, бо вони не вспівають, прийдуть інші.
А хто повинен прийти?
Чи білі, чи світлі. Світлі, білі, каже.
Світлі білі. А це архітектори, можливо, ті, хто я з ними говорила, просто що йде, да, ні?
Нова гра почнеться від нових наглядачів. Зовсім інша.
А коли вона почнеться?
Скоро.
Ну, а як по-нашому скоро? Це скільки по земним рокам?
Ми застанемо.
Ага. А ми тоді хто, якщо вони наглядачі, то хто це ці наглядачі? Ми тут що? Взагалі нічого не значимо?
Опит для душі. Як аватари тут.
А наглядачі це хто наглядачі? Як їх можна назвати іншими словами?
Ну, я їх бачу більше за нас просто. Це не люди. Я їх бачу в білих одежах.
А хто?
Що будуть.
А скільки їх?
Також на кожному кутку буде. Можливо, 6, можливо, 8.